Мрію про світ без тривог. Ранкові тумани висять, ніби рядна намоклі, важкі. Черкають дахи і шибки набурмосених сонних будинків, хапається грудень за серце. На носі свята, ще й казкові такі, біжать уже будні вбирати в засніжену радість ялинки. Пригублюю чай із лимонно-імбирно-медовим варенням, збираю до купоньки спогади року, пожовклі листочки. Так хочеться дуже дитячого дива і казки, напевно. Закутуюсь в пледика, мрію про світ без тривог у віночку.